Екологічне лихо. Дністер забруднюють пальним. Самбірчанин Володимир розповідає, влітку хотів скупнутися в річці, та не вийшло. Запах соляри та жирні плями відлякують відпочивальників.
Ми просто не могли до річки зайти. Я дивуюся, як там та риба все не виздихала, і там такий сморід, і якісь нафтопродукти, якісь скиди, технічні відходи, не знаю, що то є. Ну, смердить як нафтою переробка.
Народний контроль вирушає на місце виливу пального. Це село Ралівка. Біля берега одразу помічаємо чоловіка з каністрою. Не на камеру він розповідає, як збирає з поверхні води соляру. Ось так самбірчани збирають пальне з річки Дністер. Кажуть, за ніч можна зібрати більше 200 літрів, а у воду виходить значно більше. Аби запобігти забрудненню річки, люди звернулись до народного контролю.
І зразу видно попід берег будуть такі різні кольорові розводи. То все солярка. Земля, по якій ми ходимо з вами, так само жирна. Навіть доторкнутися до будь-якого дерева чи до листочка, і зразу запах солярки і жир на руках. Переговорити з нашими посадовцями і розпитати в них, які вони приймають дії, міри для покращення тут ситуації.
На місці події працює рятувальник. На запитання, як ліквідовують аварію, каже, про відповідь мусить порадитись з керівництвом.
Хочуть інтерв'ю показати, як то збирається, то як ми то ліквідовуємо.
Чуємо відповідь.
То нічого я вам показувати не буду.
Звідки у Дністрі розливаються нафтопродукти і як рятують річку від лиха, народний контроль іде питати у районних чиновників. Тут кажуть, пальне може розливатися через пошкодження мережі крадіями. Техніки для ліквідації лиха не мають, але обіцяють знайти якнайшвидше.
Потрібно залучити знову ж таки техніку, потрібно залучити і матеріальні, і людські ресурси, знайти вільний час. Далі копати в сторону Старого Самбора по шлангу, шукати місце врізки. Коли вже буде знайдено місце врізки, воно буде локалізовано, тоді вже буде припинено витік нафти. До місяця часу питання вирішиться, можливо, до листопада.
Тим часом місцеві мешканці хвилюються.
Народ споживає. Вода з річки йде, по-перше, і місто кормиться навіть тою водою, а не то, що люди і тварини, і все загине.
Ми триматимемо на контролі очищення річки Дністер у Самборі. Галина Якушко, Любомир Дяк, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.